Це була остання місія.
It was our last job. No more deaths, just get out of town.
Покинемо місто і більше ніяких смертей.
Ще не покинули?
We're not out of here yet.
Тут нікого не лишилося у місті, спустошеному війною.
Nobody's here anymore.
Два воїни зійдуться у битві.
Now what?
Що тепер?
I was hoping for a challenge.
Сподіваюся, буде гаряче.
Гарно сказано.
Oh yeah, I like that.
Заради останньої надії людства. Дівчина з ними?
There's a girl with
Вони не знають про дронів і їх там уб'ють.
They don't know about the drones. They'll all be killed if they stay. Without Olympus, mankind will fail.
Без Олімпу людство приречене.
Допоможеш нам? Це буде непросто, але треба спробувати.
Зробімо це.
Let's do it.
Від творців «Привида в обладунках».
We only have one chance.
У нас тільки один шанс. Ми закінчили.
We finish this.
Яблучне зерня Альфа. Скоро на екранах.